8 повторень на масу, 15 на рельєф. Думаю, всі ви чули подібний вираз. Але як це працює насправді? Давайте розбиратись. Коли ми працюємо в силовому стилі від 1 до 8 повторень, ми робимо акцент на розвиток сили. Як правило, при роботі на силу ми задіємо великі м'язові групи, що справді може вплинути на збільшення маси тіла. Коли ми працюємо в багатоповторному стилі 15-20 повторень, ми більше розвиваємо силову витривалість. Це дає нам можливість більш локально пропрацювати кожен м'яз і, в якомусь сенсі можна сказати, що це робота більше направлена на рельєф. Але в якому діапазоні краще за все працювати саме для росту м'язів? Для ціленаправленого розвитку гіпертрофії робочий діапазон складає від 8 до 12 повторень. Але час від часу все одно потрібно міняти стиль роботи для того, щоб не давати м'язам адаптуватися до однотипних навантажень. Про це я розповідав в своєму попередньому відео про періодизацію. Насправді, у наших м'язів немає калькулятора, і вони не знають, яку кількість повторень ти виконуєш. Вони орієнтуються на час під навантаженням. Просто ми для зручності переводимо це в кількість повторень. А щоб тобі було зручніше дивитися корисний контент, підписуйся на мою сторінку і приймай участь у визначенні тем, які ми будемо розбирати в наступних відео. Розраховую саме на тебе.